Доброго дня! До Різдва залишилося всього-навсього сто сімдесят днів. Звичайно, зима скоро, і наші хокеїсти молодці. А коли ми продовжуємо новини про те, що відбулося минулого тижня. Ми відзначаємо День Конституції. Це дуже добре допомагає туризму Закарпаття. До нас приїхало чимало відпочиваючих, які ознайомилися з кращими пивоварнями, сироварнями, бджолиними домами, ну і, звичайно, прекрасним краєм. До речі, там одні ходять і глядують маленькі міні-скульптури. Пройшов фестиваль ковалів Гамора у селі Лисичево Іршавського району. Цікаво, в лісах Закарпаття минулого тижня затримано трьох осіб із Сомалі. Першу річницю відзначила краща українська кондитерська Штефаньо. Ми найкращі. Несподівано, але факт. В селі Білки Іршавського району місцеві вирішили самі поремонтувати дорогу. Тепер кожне село має право ремонтувати свою дорогу біля себе. В Закарпатті побував міністр юстиції Угорщини і пообіцяв, що п'ятдесят кілометрів стануть сто кілометрами. Віримо, чесно. На цьому тижні почали здавати відбитки на шенгенські візи. Трошки важко, але все буде добре. В багатьох закарпатських містах провели День Дунаю. Збирали сміття і робили міс-шоу «Плаття, зроблене із сміття». Також пройшов велоквест дві тисячі п'ятнадцять від Найтрайду у місті Ужгород. Збірна з петанку Закарпатської області стала срібними чемпіонами України. А наші юні гімнастки привезли дві золоті і чотири срібні, також чемпіонату України. Найгірша новина цього тижня. Закарпатгаз і Закарпатобленерго, приватні фірми, почали погрожувати великому місту, столиці Закарпаття, про відключення електрики і газу. Найкраща новина цього тижня. Єдина команда з командного виду спорту Закарпатської області з регбі-ліг стали чемпіонами України. Вітаємо вас, хлопці! Ну що ж, зичимо всього найкращого, збирайте малину і заготовлюйте яфину. І їдемо!